Всім привіт! І так, я почав торгувати на свій депозит, на реальні кошти, які я вклав на Forex, на Bybit, на якісь там аплікації, 5 трейдер, MetaTrader чи що то таке. З 26 доларів за більше як тиждень, десь за 8 днів, за 9 днів ми дійшли на 150 доларів. Це десь 5х, 6х за такий час, але на 9-10 день, в принципі, вийшло так, що зайшли на дві угоди вниз, на мінус, і тоді намагалися повернути свої кошти. Тому зайшли ще в 3, 4, 5 угод, які практично майже всі були мінус, і так вийшло, що ми опустилися до <laughs> рівно нашого депозиту 26 доларів, і в понеділок ми спустилися на повний нуль. Ну, там практично пару доларів лишилося, але вже неможливо торгувати з цим. Так що будемо пробувати ще раз. Але от можливо, що ми все-таки дійшли до того, так що можемо і втриматися, і не газардувати, а просто розумно працювати.